Зламалися навушники Audeeze Sine, і я якби розібрав, спробую показати, чи можна щось з ними буде зробити. Ну, якби є ідеї, але поки що я не зміг знайти оригінальних запасних частин. І спробую все-таки розібратися, що можна зробити. Відламався один навушник. Я зараз покажу в дужці. Це дужка зі знятим шкіряною подушкою цією. Ось от такою. Ай-яй. Вона на клею. Я поки зняв, всі руки були перемазані. Тут, можливо, видно. Воно прямо там все було липке. І зараз тут видно, що ця дужка, вона металева, і до нижньої частини прикручений такий блок, всередині якого буде рухатися сам навушник. От. Заходить, виходить. Теоретично цей блок можна було б замінити, але враховуючи кількість клею, яка тут була всередині, я не знаю. Ну, його зверху можна б накинути було там на застібці або ще щось, але замінити на оригінальний буде досить складно. Плюс, зараз покажу. Тут от не дуже видно, тут немає ніяких болтиків, нічого. Тобто воно закрито і тут металева кришка, як вони його запакували, не дуже зрозуміло. Ні знизу, ні зверху немає. То цю частину відділити буде складно. Можливо, коли доїде заміна, я спробую відпиляти оце і посадити на, ну не знаю, на якийсь болтик. Так, і із основного відстань між цими штуками 7 сантиметрів. Самі навушники по ширині. Якби там всередині є пластикові вставки, які можна викрутити. Я його там розбирав. Як буду ремонтувати, я покажу їх.
Поки що думаю, що можна залишити оригінальну цю дужку і прикрутити її до тої, що приїде, замінити ті, які будуть. Ну, чи вийде, подивимось. Ставити всередину сюди якісь болтики, там шайби. Ну, не знаю. Може і вийде, але хотілося б все-таки не порушувати оригінальний корпус, бо можна розібрати і не зібрати. То якщо хтось думає, що можна отаку штуку купити десь там, не знаю, на Амазоні, на Аліекспресі, ну, я не знаю, спробуйте. Вона приклеїться з обох боків клеєм до пластикових частин. Ну, отак от сюди от заходить і на клею. Тобто її треба одягнути, приклеїти, там оце викрутити, зняти. Ну, скажімо так, я не впевнений, що його можна замінити на оригінальну запчастину. Це буде складнувато. Так, ну доїде. Доїде заміна, буду ремонтувати і запишу інше відео.